Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза на найближчий час, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час, чи є загроза. От тут багато роботи рашисти проводять, щоб вставляти палки в колеса. Отак я бачу цей розклад. Щоб ми дуже повільно отримували допомогу, щоб нам взагалі ніхто не поміг. От. І ще отак повністю лягли. Угу. Не змогли піднятися. А нам дуже сильно необхідна допомога, особливо для наших військових. Це вони вставляють палки в колеса. Ну, щось цікаве. Тут багато карт вийшло, коли обман. Можуть дурити, обманювати, визивати а, агресію таку, що нам треба виборювати щось. Скажіть, допоможіть, будь ласка, які плани у рашистів? Взагалі, які плани у рашистів на лютий місяць, саме на цей лютий місяць щодо України? Що збираються робити, що планують, які наміри у росіян щодо України на лютий місяць саме? Скажіть, допоможіть вищі сили. Що допомоги? Вони будуть продовжувати, хочуть тягнути час, вони тягнуть час до весни, їм важливо це. Це якась маніпуляція, вони затягують час. Правда, є, у них будуть проблеми із військовими, немає такої кількості, яка необхідна, але щоб тягнути час, оце вони і роблять.
Не можуть вони рушити в якісь серйозні наступи, вони виснажені дійсно. Угу. І в них багато дуже дезертирів. Люди, росіяни, вони тікатимуть, перевдягаються, багато втрати. Дуже сильно багато втрат. Скажіть, що саме планують? Вони заграють з Європою. Скажіть, що саме до України? Чи будуть масштабні, сильні, потужні якісь руйнації, обстріли, наступи у лютому? Угу. Вони хочуть перекрити нам електрику, зв'язок. На енергетику може бути напад. Ну, інформаційна війна. Війна інформаційна з Європою. Дуже серйозні тут будуть маніпуляції. Вони хочуть, щоб нам припинили поміч. Да, щоб не, не дали фінанси. Тут агентура більше працює, інформаційна війна. Заперечую, убираю повністю всі плани рашистські руйнуються. Більше немає змоги продовжувати інформаційну війну, будь-які обстріли, напади на Україну. Відступають рашисти, тікають. Всі плани їхні зруйновані. Європа надає Україні підтримку, фінанси, зброю. Знімаю з Європи всі аморочки, розсорки, остуди, отвороти знімаються. Відкритий шлях на поміч Україні, надається вся необхідна зброя і підтримка. Буде так і так є. Знята повністю вся оморочка. Більше не працює. Європа відкриває шляхи, надається зброя у великій кількості, навіть більше, ніж потрібно для знищення рашистів, звільнення наших територій. Буде так і так є. Більше не можуть рашисти впливати на Європу. Руйнуються повністю вся їхні зв'язки. Жодних зв'язків у Європи з рашистами немає. Отсікаю, одвертаю Європу від Росії на віки вічні. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, закрийте небо над Україною, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам, хай в голови летить, їх нижче, одірває їм руки й ноги. Більше воювати не зможуть, буде так і так є. Більше немає можливості рашистів наступати, немає жодної можливості, втрачають цю можливість, тікають, лякаються, самі себе хай стріляють. Буде все сказане, здійснено, так буде. Так, так що бережіться, прислухайтесь до повітряних тривог, можуть бути обстріли. Росіяни планують нашу енергетику нам оді-, одімкнути. Угу. Це в них є. Вони до цього готуються ретельно. Так що так. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу. По можливості три рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Ще раз дякую за увагу. Все буде добре і до зустрічі!